Ми отримали 7 пропозицій проєктних рішень. Вони виявилися достатньо цікавими, і я можу анонсувати, що з 20 числа всі мешканці можуть ознайомитися з цими роботами у туристичному центрі міста Миколаєва. Це будівля міської ради Адміральська, 20, ліве крило, вхід з першого поверху, там окремий вхід. Можна буде прийти, ознайомитися з цими проектами. Можу відразу сказати, що коли ми дивимося на роботи архітектурного конкурсу, окрім графіки, потрібно ще читати контекст роботи, яка була ідея у того чи іншої команди, яка працювала над цим проектом, то тому що коли ми кажемо про вшанування пам'яті, то тут повинна бути концепція, ідеологія і таке комплексне бачення, не тільки те, що передається на одному презентаційному кресленні, тому прошу на це звертати увагу. Це досить цікаво. До роботи ми долучили не тільки архітекторів з міста Миколаєва, з Миколаївської області, да, така спеціалізована комісія була, склад журі, яка розглядала ці проекти. Там також були залучені представники військових, були залучені представники Національної спілки України, які не з Миколаєва, да, на загальнодержавному рівні, які там працюють, наприклад, в Львівській політехніці, які мають великий досвід в організації проведення таких конкурсів, які живуть цим. Наступний крок – це саме перемовини з переможцем конкурсу на подальшу роботу. Чи вона буде відбуватися за бюджетні кошти міста, чи ми знайдемо тих, хто допоможе нам реалізувати цей процес бюджету наших партнерів.